I'm just a baby in this business of love. I'm a mover, a shaker, like Mac the Knife. I could take your last dollar with the throw of the dice. I got a gift for women from heaven above. But I'm just a baby in this business of love. I'm a smooth operator in all effects. Sophisticated and debonair. I've got all kinds of fancy stuff. But I'm just a baby in this business of love.
Ні, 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 боже упаси, ні. Я, я сейчас на антибіотиках, ну, воно то мені надо, ні. Ні, ні, даже не у- умовляй, ні. Та що там від одної рюмки буде? Та... О, як вони її п'ють? Я люблю з капусточкою. О, ага, між першою і другою перерива нема. Давай, давай, точно. Да. Ну, давай, щоб у нас усе було, і нам за це нічого не було. Одна рюмка і все. Я привикла своє слово держать, одна рюмка і все. Все. Антибіотики пила, кума. Я.
Кума, краще антибіотика, аніж горілочка. Нема в світі, ще ніхто не придумав. Менделєєв молодець.
Да.
Ти говорила, там хто Менделєєв придумав? Божечко, ніхто Менделєєв, Менделєєв придумав горілку. Так і я ж про неї, то потрібно було ж за нього й випити.
А Менделєєв. Або хто був над Менделєєвом. За того. Там хтось був? А як же, там є.
Ну, за вас, мої кінти.
Дякуємо З С У. Дякуємо З С У. В цьому році. Кума! Кума, гайда скоренько! Та що ви там вовтузитесь? Та давайте швиденько, бо поки ми дійдемо, без нас там все з'їдять і вип'ють.
Та йду, йду вже, кума, йду, чого тут ви кричите?
Так довго вовтузитеся щось.
Зувалася.
Так Василь мій як прокинеться зараз.
І що? Та що, що?
Придеться з собою брати. Буде вам треба.
Кума, та ваш Василь так спить, чого його й наковальнею не розбудиш?
Не знаєте ви, кума, мого Василя. Він як почує слово горілка.
Яке? Горілка!
Ви чуєте вже? Воно бурмоче щось. Оце кума, як він ще зараз прокинеться, будете брати його з собою.
То що, ходімо тоді до хати, ходімо там ще є, погріємось тут.
Ей, куди? Ні-ні-ні, кума, додому ми не повертаємося.
Чого, що?
Тільки вперед! Тим більш, кума, у вас такий гарний світ під оком. Що він буде нам світить краще будь-якого ліхтарика.
А ви, кума, знаєте що? Ви смійтесь, смійтесь, та не забувайте, що це перехідне.
Цікаво, кума. І звідки я такий подарунок прилетів вам, а?
У мене що, кума? Чоловіка нема, чи що?
Але ж за який такий гріх подарунок, а?
Ой, кума, то тут так ото двома словами не розкажеш.
Скажете? Та кума, нам далеко йти, так що у вас є багато часу, кума. Хоч доки йдіть, так тільки темно. Кума, ну, вмикайте свій ліхтар, кума, підстріть. Око! Вперед, кума, вперед!
Така краса і без охорони.
<laughs> Ой, ти чертяка льстивий який. Чи ти хочеш до мене в охоронці?
А чому б і ні? Я такий сильний, я любого зламаю.
Та не запарюйся, я сама кого хочеш дурню розкручу.
О-о-о!
А ти до мене з романтикою.
Чим?
З романтикою. Та ти все одно не зрозумієш. Це мені? А за що?
За кохання.
Червону троянду дарую тобі. Не знаю, чи стрінемо знов.
Могла б я віддати і серце своє, та серце належить другому.
Червону троянду сьогодні віддам я. Це ж найдорожчий дарунок тобі.
Червона троянда — це квітка кохання, це спомин про зустріч, що в серці моїм. Червону троянду тобі берегла, єдиний мій любий, жаданий.
Та доля чомусь нас обох не звела.
Навіщо ж мені ця троянда?
Червону троянду сьогодні віддам я. Це ж найдорожчий дарунок тобі.
Червона троянда — це квітка кохання, це спомин про зустріч, що в серці моїм.
Червону троянду сьогодні віддам я, це ж найдорожчий дарунок тобі.
Червона троянда, це квітка кохання, це спомин про зустріч, що в серці
Мої.
Потрібно було відразу признатися, що то я сама собі синяк набила. Спросоння об, об двірок дверей, та так що аж зірочки замерехтіли. Так ні, потрібно ж було собі ціну набити. Набила, що і справді бита буду.
Кума, кума, ви де, кума?
Кумася! О, щось їде. Кума! Заховаюсь таки я. Доброго вечора, кумасю. Що там, кума, всрали люди? Ух, хіба ж так можна здрасте? Чула, чуєте, що там щось гуде? Хто там? Ну, якась машина, кума, мабуть, якісь городяни приїхали. Хто нас? До вас, кума. Село! А? В городі холодно, мабуть, світло вимикають. А у нас піч є, у нас дрова є, картопля в погребі є, закрутка, кума, є, горілка. О, кума, дивіться, що хтось іде.
Ви бачите, що воно так світе?
Та то, мабуть, якісь городяни приїхали.
Пішли до Солохи.
Та, мабуть, її вже й немає вдома.
Он диви, ще якісь голоса чути, та й світиться в хаті.
Ніс, ніс, а! Свято чує, а, кума.
Будьте здорові, кумцю.
Дякую. Та я ж не чхала. Та хто ж, як не ви? А біс його знає. Кума.
Га.
Та не гавкайте. Кума.
Га.
А сьогодні свято?
Свято?
Ну, а ми ж з вами забули про головне.
Що?
Ну, про шампанське.
Точно! Новий рік і без шампанського. Пішли до Вірки Менделик, городом.
Біжи, городами, городами.
Давайте їх налякаємо. Давайте, кума. Та що, кума, налякали це, ну. Дівчата побігли. Та, кума, все рівно ходімо за ними. Я знаю, де вони сьогодні будуть. Де? У нашому будинку культури. Чого Туди піду. Кума, ви що не знали? Лише там сьогодні світло горить. Що, генератор купили? Потрібно перевірити. То що, ходімо? Кума, ви вірите в це? Ну, люди говорять, що там буде світло. Говорять, що кур даять, кума. Ха-ха, айда.
Кума, що? Моторошно на одному місці стояти. Чуєте? Шум якийсь? Що це за голос? Ви чуєте якісь голоси?
Та та колядники вже селом ходять.
То, напевно, такі дівчата, як ми, до клубу біжать.
А що там?
Та як це що? Новорічний концерт.
То ходімо і ми.
Ходімо городом.
Городами.
Ух, і снігу ж намело.
І награлися ви у сніжки, да?
Аж упріла вся.
А ти дивися, а у Солохи вікно світла немає. Мабуть, почула, що колядники йдуть.
І я так роблю.
Як це ти так робиш?
Ти що, справді? Справді. Ой. Та чого ж ти? У нас же ж у селі всі так, мабуть, роблять. Жарти ж у тебе. Пішли постукаємо до Солохи. Може, вона нам відчине. Завірюха щось, прям як на Різдво. Чудно. Так, сьогодні день такий чудовий. Свято ж таке. Кума, дивіться, зірка падає. Оно, оно, бачите? Загадайте бистріше бажання, кума. Так, загадую. Загадала. О, оно ще одна. Тепер я. Сьогодні день такий, і я сподіваюся, що всі наші бажання, які ми загадали, збудуться. Обов'язково, іначе ніяк. Що, ідемо, кума? Солохи підемо? Пішли!
Знаємо, що ти вдома, Солоха, відчиняй.
Солоха!
Коляд, коляд, колядниця до З медом паляниця, а без меду не така, дайте тільки п'ятака, а п'ятак не такий, дайте нам золотий.
А що це ти, Солоха, так довго не відчиняла? Чи когось у хаті ховаєш?
Який дурень в таку негоду прийде? Можна що чо?
Ох, і жарти в тебе, Солоха. Що не сумно одній?
Ні, не сумно.
Ти дивися, на столі святкова вечеря. А кажеш, що нікого не ховаєш. І чарочка в тебе на столі, і закусочка. І кажеш, що ти нікого не ховаєш?
Ні.
Сама, дівчата, сама. Ну що, дівчата, треба поспішати, бо ми щось забарилися у тебе, Солоха.
Ідіть, ідіть, дівчата, швиденько, а я за вами тоді слідком, за вами тоді.
Ні-ні-ні, ми без тебе не йдемо, не будь ти така хитра. Накидай хустку, ходімо. Давай. Ходімо, Солоха, з нами. Хоч давай, та ходімо з нами. Швиденько, кума, та вже не треба, кума.
А чому?
А чому, чому? Вже світла немає.
Що, запізнилися?
Або бензин скінчився, або запізнилися.
І що робити?
Кума, гайда до Солохи.
О, справді, ой, ходімо, там, напевно, в неї мають бути.
Дівчата всі прийдуть тобі. Ходімо. А, до Солохи, а,
Світиться!
Не світиться.
Спізнилися. То що робить?
Гайда до Солохи.
Кудой? Городами.
Та ні, на цей раз уже пішли дорогою.
Ходімо.
Ох, дівчата, я щось замерзла. Та в клубі нагрієшся.
О, дівчата, а ми, здається, запізнилися. Нема світла вже в клубі.
Казала ж вам, швидше, швидше, а ви? А що робитимо тепер? Солоха, може ми до тебе підемо та й нагріємося? А може до тебе підемо? Та мене ж дома немає. Що, Солоха? Ми йдемо до тебе. <laughs> Пішли.
Світиться.
Світиться.
Дівчата, заходьте.